Мої ма- юні математики і, най...
Найкраща в світі школа! Найкраща в світі вчителька!
і найкращі в світі мої учні, найрозумніші і найдобріші, найхоро...
Я ж коментарі.
і найсимпатичніші.
В смысле?
Зайчики, отже, скоро, дуже-дуже дуже скоро ви вже йдете до школи. І сьогодні ми з вами пройдемо, пройдемо такий дуже цікавий експрес-тест із математики. От, як ми це будемо проводити? Буде, кожного разу буде багато різних, бач, буде багато різних всіляких завдань. Ви дивитесь на це завдання, бачите, що тут є чотири варіанти відповіді: А, Б, В і Г. У вас так само є такі буквочки А, Б, В, Г.
А, Б, В.
І от якщо ви вважаєте, який варіант ви вважаєте правильним, ви нічого не говорите, а тільки висуваєте ту букву. І потім буде, будемо перевіряти, праві ви чи не праві. Якщо праві, то ви берете звідси камінчик для себе.
У мене буде робот.
Потім в кінці ми порахуємо, хто скільки камінчиків набрав. Зрозуміли?
І хто більше набрав камінчиків, той виграв.
Молод, той буде точно молодець. Отже, перше завдання. На якому з цих малюнків заховалася цифра п'ять? Ви нічого не говорите, ні, поки що ні, не, ви тільки е, буквочку висуваєте.
Б!
Висуньте. Ти нічого не говориш, ти тільки висуваєш. А тепер перевіряємо, чи ви були праві. Той, хто висунув букву Б, бере звідси камінчик.
Я беру білий, мені він дуже подобається.
Так, взяли. Наступне завдання. Що розташоване попереду дівчинки на цьому малюнку? Нічого не говорите, от ваші варіанти, а тільки вибираєте букву. Тихенько вибираєте букву. Ні, ти ще не береш камінчик.
Тільки одну? Тільки одну якусь, да?
Тільки один варіант. Що розташоване попереду дівчинки? Просто мовчки висуваєте буквочки.
Попереду чи позаду?
Попереду, попереду.
Я висунула. Я висунула.
Що розташоване попереду дівчинки? Так, і перевіряємо.
Я! Тільки я! Тільки я!
Христиночка, зайчик, а що розташовано попереду дівчинки? От вона стоїть перед дівчинкою.
Розташована попереду дівчинки е, е, конячка.
Так, а ти, а це ж кішка, ти була не, неуважна, Ілляночка також, ви просто були неуважні. Зайчики, ви можете тут просто бути неуважними, не, не, не знати, а помиляєтеся, тому що неуважні. Будьте уважними, добре? Будьте уважними. Переходимо до наступного.
Я віддаю свій камінчик.
Так. На якому малюнку, будьте уважні?
Віддаю. Я свій камінчик віддаю.
Ні, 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 кожен свої. Всі камінчики збираємо самі. Тепер дивимось далі, уважно. На якому малюнку три предмети?
А?
Думаєте і висуваєте буквочку. Тепер перевіряємо на А. Всі були праві. Наступне вже тринадцяте завдання. В якому рядку порядок цифр правильний? Будьте дуже уважні. Тут десь якісь, в якихось рядках десь переплутаний порядок. А ви будьте уважні, не поспішайте. Не поспішайте.
А я зробила правильно.
Так, всі вибрали?
Сі-сі.
Леночка, всі.
Сі-сі. Нет, ти, ти, ти посійте.
І всі точно вибрали?
Вибрали. Не я поміняла.
Ну, поміняла, е, значить, вона, отже, вона знайшла. Якщо ти справді знайшла правильно, так? Я можу вже перевіряти?
Так да! Да!
Дивимось.
Oh yeah!
Оу, yes! Подивіться, ніхто з вас не помилився.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah!
п'ятнадцяте завдання. Яка іграшка лежить під роботом, але над ведмедиком? Під роботом, але над ведмедиком.
Вот.
Тільки буквочку висуваєте, нічого не говорите.
Але тут сита.
Під роботом, над ведмедиком.
А, а, а,
Перевіряємо. У всіх Г. Всі молодці, отримуємо бал.
Да! Да, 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 да.
Скільки трикутників на малюнку? Вибираєте один з чотирьох варіантів, ставите буквочку. Давайте, зайчики. Математики. А ну-ка, дивіться, наступне завдання. Який приклад дорівнює шести? Дивіться на всі ці малюночки і, і зверніть увагу на знаки. Який приклад в результаті дорівнює шести? Давайте рахуємо.
Ну, то я знаю.
Згадуємо склад числа, не рахуємо по одному.
Три, три.
З... Так, ви вибрали, вибрали. У вас у всіх е, значення В. І абсолютно всі троє. Молодці! Який малюнок ілюструє от саме цей приклад? два плюс три дорівнює п'ять. Вибирайте, будь ласка. Будь ласка, де правильна відповідь? От у вас тепер приклад, але в вигляді малюнків. От від такої кількості малюнків відняли от такі малюнки. Що в результаті залишиться? Який з цих трьох варіантів, чотирьох варіантів? Давайте думайте гарненько. Це, це не тільки математика, але й логіка. І приклад складено за оцим малюнком. От ви бачите малюнок. Такі-то рибки і такі-то рибки. Ну і тепер який для них під... Ой, для який для них підходить приклад. Який приклад складено за малюнком? Дивіться, будь ласочка. От у вас є е, е, овечки і йдуть до них ще овечки. Який приклад складено за цим малюнком? Скажіть, будь ласка, на якому годиннику сьома година? Тобто рівно сім годин.
А.
Рівно сім годин.
Рівно сім годин.
Ем,
Вибрали?
я вибрала.
Так, перевіряємо.
Я вибрала. Да! Я, я вже дуже налякався.
Всі молодці, всі молодці, молодці, всі, всі отримують камінчик.
Йо-моє! Я дуже налякався.
Молодці.